Так, ну що, з нами Руслана, яка склала з 15-ї спроби, і ми спробуємо пограти в гру «Норм чи стрьом». Так, чи норм їздити з декількома інструкторами?
Норм. Треба знати різні думки.
Так, я навіть рекомендую. Якщо вам здалося, що щось там ваш інструктор вже вам не додає, спробуйте ще когось паралельно. Можливо, одного, можливо, двох, можливо, трьох, буде з чим порівняти, ви знайдете того, хто вам дає більше. Кожен інструктор може видати вам щось максимум свого, що він може, і все. А далі ви шукаєте. Ладно. Пити каву з інструктором – це норм чи стрьом?
Ой, стрьом.
Це стрьом.
Да.
Я вже не твій інструктор, якщо що.
Уже норм. <laughs> З чужим можна.
З чужим можна і, до речі, це ми, напевно, перший раз з тобою каву п'ємо.
Да, перший.
Да? Ми з тобою каву ніколи і не пили.
Перший.
Допоки ти займалася, ми займалися. А все, ти вже проїхала 4000, то можна. Тож, ще раз, дивіться, якщо ви хочете якось, не знаю, розположити до себе інструктора і тому подібне, да просто слухайтесь і виконуйте дії. Не треба там вистраювати з ним якісь теплі відносини. Принести каву інструктору – це норм. Він буде добрий, він буде старатися і тому подібне. А витрачати час вашого водіння на каву з інструктором, ну це стрьом.
Угу.
Це ваш час, за який ви заплатили кошти, і він повинен вам за цей час розповідати, напевно, щось нове або відпрацьовувати старе, якщо ви не довідпрацювали. Але не витрачайте час з інструктором на перекури, на каву і тому подібне, бо часики тікають, у вас все менше і менше часу залишається. Насправді 40 годин – це взагалі понти, це взагалі херня.
Да, по Києву тим паче.
Тим паче по Києву. Якщо на механіки, я відразу кажу, що хер вам їх вистачить. Якщо на автоматі, вистачити повинно, якщо стараєшся. Але знову ж таки, якщо ви витрачаєте час ще на те, сама, наприклад, запізнюєшся, інструктор запізнився, але не зробив заняття з тобою довше, тобто вкрав у тебе 10-15 хвилин.
Да.
Десь ти запізнилась на 10-15 хвилин, то вже сорян, треба не запізнюватись, да? Але не дозволяти інструктору десь, якщо там на 15 хвилин раніше заняття закінчили, ну бляха-муха, нагадайте йому про це. І відпрацюйте якесь паркування. Тобто за 15 хвилин якесь можна там 2-3 рази запаркуватися.
Угу. Ну да.
Це вже тобі в копілочку твоїх знань.
Угу.
Ну, тобто старайтесь з інструктором зробити якомога більше, і вам потім буде просто-напросто легше. І не треба Коротше, навчання – це навчання, навчитесь далі, що хочете, але поки не навчились, навчайтесь, бо потім, блін, фігня получається. Вже ти з інструктором інструктор потім сам вибирає легкий маршрут, щоб просто поїхати і потрендіти з учнем. Це ж класно, так, відпочити. Тобто інструктори так теж люблять шаритися, але виходить це все за твій рахунок. Обідненько?
Дуже.
Дуже обідненько. Тобто ти башляєш за те, щоб покатати інструктора, який відпочине. Тобто, якщо це якесь там одне заняття, максимум два, ви проїхали по місту і потренділи, він відволікає тебе розмовами, щоб ти не думала, а бачила і робила, це одна історія.
Да.
Але якщо ви поїхали, зупинились там і по 15 хвилин перекури робите кожну годину, ну, а то і 30.
То і 30.
Ну це хірово.
Да, це хуйня.
Це не повинно бути за рахунок учня, бо учень заплатив за це кошти. Якщо інструктор хоче поспілкуватися і ви не проти, пожалуйста, після занять що хочете. Але бажано після того, як ви вже склали на водійське, бо у вас тоді виникнуть проблеми. Вже через це всі 100 раз пройшли, а ніхто вам про то не каже. З інструкторами вчіться, а не пийте каву.
Да.